Лояльність, підтримка, допомога. В Івано-Франківську відбулась масштабна благодійна виставка-форум обласного відділення Асоціації фахівців ринку нерухомості. Експерти та представники влади зустрілись, щоб обговорити важливі питання на тему «Вимушені переселенці і ринок нерухомості». Нині, розповідає президент Асоціації фахівців з нерухомості України, паніка та ажіотаж, які були на початку повномасштабного вторгнення, припинились. Однак питання житла для вимушено переміщених осіб досі на часі.
Діють достатньо багато таких місцевих програм для вимушених переселенців, в яких активно залучаються і рієлтори для пошуку такого соціального житла. І, наскільки нам відомо, місцеві бюджети, вони виділяють певні гроші для того, щоб придбавати таке житло, для того, щоб передати вимушеним переселенцям або людям, які втратили своє житло від військової агресії. Отже, проблема ця вирішується. Ну, як ми бачимо, якоїсь такої соціальної проблеми не виникло на сьогоднішній момент. Люди забезпечені житлом різної якості, різного рівня, проте над цим держава працює, працюють фахівці. Отже, ця проблема, вона вирішується і буде вирішена.
Активно вирішують питання нерухомості для переселенців і в Івано-Франківську. Зокрема, йдеться і про проєкт «Кохати». Його співзасновниця Анна Пашинська розповідає, забезпечувати житлом людей, які рятуються від війни, вони почали ще в перші дні повномасштабного вторгнення.
Ми знайшли для себе такий формат відновлення гуртожитків, таборів, готелів, які не були у використанні декілька років. І пішли в такий більш масштабніший формат створення житла для ВПО. На сьогоднішній день вже з такої суто волонтерської ініціативи ми переросли в такий більший проєкт, який фінансується різними міжнародними організаціями. Це і ООН, і USAID, і Міністерство Німеччини.
В Івано-Франківській громаді нині зареєстровано понад 40 тисяч переселенців. Із них майже 8 сотень осіб мешкають у соціальних чи навчальних закладах. І саме ці люди, наголошує заступник голови Івано-Франківської громади Михайло Смушак, найбільше потребують вирішення питання з житлом.
Якщо брати тих, які є сьогодні найбільш незахищені, бідні, так, і загальну кількість, тобто це є 1,5-2%. Це є дуже мало, тобто решта людей якимось чином на сьогоднішній день знайшли це житло. Знайшли вони як його? Орендували, придбали, так? Тому це інша категорія осіб. Тому сьогодні дуже важливо на загальнодержавному рівні єдиний проект, Єдина правильна система, модель, власне, як забезпечувати житлом. Для тимчасового проживання, коли люди тільки прибули, це повинна бути, власне, оці такого гуртожиткового типу, так, якісь, може, апарт невеличкі такі комплекси, можливо, на основі існуючих будинків, де можна людей тимчасово поселяти, без права їхньої приватизації цього житла. Коли вони виселяться, туди будуть поселятися інші люди.
Однак, зазначає посадовець, владі потрібно думати не лише про вимушених переселенців, а й про інші категорії людей. Зокрема, право отримати помешкання мають і військові, сім'ї з дітьми з інвалідністю чи багатодітні родини. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».